Розмова з Богом тиха і спокійна, летить молитва в сині небеса. Я знаю, Бог почує неодмінно, Я бачу, Бог мій творить чудеса. Мій Бог приходить, ніжною рукою Він зніме біль, простить і обігріє. У цій розмові вірю, Він зі мною, Він чує голос мій, Він розуміє. Бог точно знає кожне моє слово і все, що хочу так Йому сказати. Мені приємно вести з Ним розмову, і поряд з Ним не хочеться мовчати. Розмова з Богом часто у тривозі, вона дасть силу, прожене вагання. І знаю я, що в цій земній дорозі мій Бог так любить наше спілкування.